І якщо в мене вихідний і я почала готувати, то зупинити мене важко. Отже, після гречки та олів'є я готую пиріг зі смородиною. Тут у мене 300 грам цукру, 300 грам борошна, 2 чайні ложки розпушувача та дрібка солі. Зараз це все буду перемішувати. Тепер сюди до муки та цукру додаю вершкове масло 240 грамів, таке, щоб воно вже було підтанувши кімнатної температури. А також додаю 4 яйця. Це все взбиваю міксером. Отже, форму я змастила вершковим масличком і туди викладаю все тісто. Тісто я гарно розрівняла по формі і тепер засипаю свою смородину. Фрукти можна брати любі, можна і грушку порізати, можна яблуко, якщо воно соковите. В оригіналі це має бути слива, але сливи в мене немає, в мене є смородина. Я готувала із вишнею, з вишнею взагалі, ну, з вишнею, мабуть, всі десерти дуже смачні. І зі смородиною я теж готувала цей пиріг, і він виходить дуже смачний. Тому так засипаю смородину. Так, я гарненько засипаю фруктами, бо я люблю, фрукти дають соковитість пирогу. Тим паче, що тіста достатньо, можна посипати. Якщо менша форма у вас, то тоді беріть рецепт тіста, діліть на 2. У мене форма велика. Рясно засипала смородиною. Смородина, ну, свіжа, у мене заморожена, можна свіжі фрукти брати, але це не варення має бути. Тепер я посипаю цукром ванільним свої фруктики. Можна просто цукром, якщо хтось не любить ванільний цукор, то можна просто цукром посипати. І кориця теж це за бажанням, хто як любить. Я посипаю, бо я її люблю, я по четвергам п'ю каву з корицею, все вірю, що мені це допоможе розбагатіти, тому і пиріг посипаю рясно. І ставлю я цю красу на 170-180 градусів 40-45 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Ви знаєте, я люблю такі прості рецепти, де немає там якихось вишуканих інгредієнтів, де немає там голубиних яєць, там молока альпійської корови, там якоїсь особливої Де просто звичайні продукти, це швидко готується та накалапуцяв міксером, взбив і в духовку, і до побачення. Я вам покажу результат, але я цей пиріг готую часто з різними фруктами, і він дуже смачний. Дивіться, який ніжний, повітряний, пухнастий вийшов пиріг. Ось такий пахнючий пиріг. Він дуже смачний, він дуже соковитий. Коли печеш, просто не треба зажимати фруктів. Тому що чим більше фруктів, тим він смачніший. Він дуже добре пропікся. Класний. Зараз зроблю собі тазик чаю. Це смакота.